Розборки у стилі дев'яностих відбулися на сто тридцять третьому виборчому окрузі майже опівночі двадцять восьмого жовтня. На одній з виборчих дільниць, що у школі номер сімдесят два, зіштовхнулися інтереси одразу декількох партій та кандидатів. Вирішувати питання почали поза правовим полем. З кожного боку конфлікту з'явилися молоді люди спортивної зовнішності. Деякі, за свідоцтвом свідків, навіть озброєні. На момент прибуття знімальної групи на місці події залишилася лише група бійців «Беркуту» та декілька міліціонерів. Що стало причиною конфлікту на місці події, розбиралися кореспонденти телекомпанії «Круг».
На момент прибуття знімальної групи двері дільничної комісії у школі номер сімдесят два вже закрили. Всередині спокійно йде робота, рахуються голоси. Але в комісії вже на одного члена менше, ніж належить.
Я э, обратился к председателю на предмет того, чтобы он огласил публично, как написано в законе, по каждому столу, сколько у него бюллетеней есть, сколько фактически, фактически проголосовало. Он э, э, игнорировал это. Он должен доложить вот эти две цифры. Сколько по списку и сколько проголосовало.
Проігнорувавши вимоги виконання протоколу, голова комісії ініціював голосування, після якого співпрацівники міліції вивели Юрія Пінчука за двері і зачинили їх. Потрапити всередину йому та журналістам партійної газети «Об'єднання Свобода» не дали.
Нам не відкрили. Міліція, яка присутня в залі, сховалася. Після цього сюди під'їхало чоловік шістдесят-вісімдесят якихось бійців, які вели себе, в принципі, адекватно. Поки що не по- Потім появилися депутати від облради. Нікого не пустили. Дякуючи депутатам облради, тут не відбулося ніякої бійки.
Видалення члена комісії і недопущення журналістів на дільницю є серйозним порушенням закону про вибори. Так прокоментував ситуацію голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України» Анатолій Бойко.
Я расцениваю это как грубое нарушение закона о выборах народных депутатов, потому что члены участковой избирательной комиссии, ну, не вправе лишать своего коллегу полномочий, это прерогатива окружной избирательной комиссии или Ц В К. А недопуск, это, как я уже говорил, вообще в криминал, поскольку, во-первых, это противодействие, во-вторых, это основание для признания выборов на данном участке недействительными.
Потрапити на дільницю та отримати коментарі голови чи секретаря комісії спробували й журналісти телекомпанії «Круг». Однак двері так і не відкрили. Всередині від камер намагались сховатись декілька міліціонерів та залишки силової групи, що контролювала дільницю. За інформацією представників від об'єднання «Свобода», голова комісії представляв інтереси самовисуванця Вадима Чорного. Його ж бійці блокували двері. Ззовні знаходились силовики іншого кандидата – Ігоря Маркова. Костянтин Гак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».